Іван Бондов займається в науковому товаристві «Персей» близько 3 місяців, але за цей час встиг виготовити декілька розробок. Одна з них – діюча модель радіоізотопного генератора. Саме з нею і буде брати участь у конкурсі юних любителів науки і техніки.
Генератор, який виробляє енергію із ізотопів плутонія і урана, енергія якого є більш доцільна і економічно вигідна. Таку енергію використовують на Марсі, щоб можна було рухатися на марсоході. І я вважаю, що через декілька років будуть її вживати і на Землі.
Обласний зліт юних любителів техніки проводиться щорічно. Тут представляються моделі та розробки на основі власних раціоналізаторських пропозицій.
Тут розробляються конструкції авіамоделювання, судномоделювання, ракетомоделювання, радіоконструювання, радіоелектронної автоматики, інформатики. Тобто тут всі учні задіяні.
До центру з'їхалися хлопці з більшості районів Полтавщини. Ярослав приїхав з Нових Санжар. З собою привіз переносний саперський комплекс. Основа – корпус іграшкового танку, а начинку автоматику виготовив самостійно. На реалізацію своєї ідеї, зізнається винахідник, витратив близько 5 тисяч гривень.
На даний момент це дуже актуальна тема і дуже, дуже потрібна в нашій армії, оскільки дуже багато нерозмінованих мін на фронті, невзірваних снарядів і так далі.
У секції «Промисловість» Ярослав зі своїм комплексом здобув абсолютну першість. Перемогу, але вже в секції охорони навколишнього середовища здобув Ігор Гудз. Він презентував будинок із сонячними батареями. В 50-х роках минулого століття, розповідає хлопець, вперше застосували такі батареї.
Через 10 років вони запустили їх у космос. Це посприяло довшому перебуванню космічних апаратів на сонячній орбіті через те, що вони могли живитися у самому космосі за допомогою сонця. Потім через 10 років сонячні батареї перейшли і на Землю.
Робота в гуртках, говорить директор центру Володимир Дуброва, розвиває технічне мислення та конструкторські здібності.
Одним з завдань позашкільної освіти є здобуття дитини як творчої, і щоб вона самореалізувалася, значить, вона повинна самостійно працювати. Для цього потрібно її залучити до гурткової роботи, або це на станції юних техніків, або це в позашкільному центрі.
Кращими станціями юних техніків на Полтавщині визнано колективи Карлівки, Пирятина та Нових Санжар.